Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі.
Новий день і новий час. Все цікаве тут для нас. Ми вчимося пізнавати, світ навколо нас вивчати. Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас на гостинах наш найкращий і давній друг. Я знаю, що ви впізнали, хто це. Так, це наш Афлатончик. Але сьогодні він чомусь здивований і засмучений, і йому потрібна наша допомога. Він приніс нам квітку прав дитини, але вона сумна, тому що недобрі люди забрали всі її пелюстки. Щоб їх повернути, нам треба з вами пригадати права дітей, тобто ваші права. Давайте складемо квітку-пам'ятку. Кожна дитина має право. І на її пелюсточках пригадаємо права дітей. Кожна дитина має право на життя. Ось і повернувся перший пелюсточок. Усі діти мають право жити зі своїми батьками в родині. Повернувся пелюсточок права на сім'ю. Дитина має право жити в своїй оселі і почуватися в ній господарем. Ще один пелюсточок з'явився – це право на житло. Кожна дитина має право отримувати нову інформацію і навчатися. Ось ще одна пелюсточка з'явилась – це право на освіту. Кожна дитина має право на розваги і відпочинок. Повернулася пелюсточка права на відпочинок. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Ось з'явилась і остання пелюсточка – право на медичне лікування. Молодці, малята! Ви допомогли нашій квіточці отримати назад пелюсточки права. Права свої, дитино, знай, але й обов'язки не забувай. Безлад вчасно прибирай і батькам допомагай. З дисципліною дружи, старанно уроки вчи. Треба старшим допомагати, батьків любити, шанувати.
Наша квіточка тепер, дітки, весела і життєрадісна. І Афлатунчик дякує вам за допомогу. Малята, давайте жити дружно. Свої права ви добре знайте, їх вивчайте і пам'ятайте, та про обов'язки не забувайте. І тоді буде все добре, і всі будуть щасливі. До побачення, дітки, до нових зустрічей!